Доброго ранку, любі діти! Я рада зустрічі з вами. Дітки, всі ви знаєте, що ми живемо на прекрасній планеті, яка називається так, Земля. І що планета Земля – наш великий і спільний дім. Наша планета гарна, красива, зелена. Наша планета нас годує, поїть. Планета щедра і безкорислива. Планета хоче, щоб люди були добрі і берегли все, що вона дає. І сьогодні ми з вами поговоримо про рідну природу, без якої ми б не змогли жити. Ой, дітки, подивіться, наша планета стала зовсім сумна, навіть плаче. Що з нею сталося? Можливо, вона захворіла? Подивіться, будь ласка, на малюнок. Що сталося з планетою? А сталося лихо, глобальне забруднення планети. Подивіться, що роблять люди з нашою планетою. Забруднюється повітря, ґрунт, вода. І наша планета в небезпеці. А все це сталося, тому що люди побудували дуже багато заводів, фабрик, електростанцій. Від цих підприємств забруднюється повітря. Його забруднює дим, який виходить із труб в небо, а також гази від машин. А відходи з заводів зливаються в річки, моря і забруднює їх. Від цього забруднення гинуть тварини, рослини, хворіють люди. Щоб побудувати місто, прокласти дорогу чи зробити нове поле, люди знищують ліси. Багато дерев вирубують, щоб отримати деревину. З кожним роком на нашій планеті стає дедалі менше лісів, які є легенями нашої планети. Дерева виділяють кисень. Стихійні сміттєзвалища є одним із основних джерел забруднення навколишнього середовища. Такі смітники є у лісах, полях, балках. Сміття забруднює повітря, воду і ґрунт, а дим від його спалення містить шкідливі речовини, які можуть викликати хвороби. На звалищах розмножуються комахи та гризуни, що переносять інфекції, а отруйні речовини з них можуть потрапляти у ґрунтові води. Але ми можемо допомогти нашій планеті. Нам потрібно добре до неї ставитися, не забруднювати її. Дітки, а ви знаєте, хто такі екологи?
Екологи – це люди, які дбають про наше довкілля, про чистоту річок, ґрунту, повітря. Тобто стоїть на сторожі охорони довкілля. А зараз, дітки, трішки відпочинемо і виконаємо цікаву веселу руханку.
Прокидаємося зранку, раз, два, три. Потягнімося на ганку, раз, два, три. Ручки вгору, ручки вниз, щоб зміцнів наш організм, щоб зміцнів наш організм. Раз, два, три. Туп, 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 хлоп, хлоп, хлоп. Разом весело стрибаєм і зарядку починаєм. Туп, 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 хлоп, хлоп, хлоп. Разом весело стрибаєм і зарядку починаєм. Головою покрутили, раз, два, три. Буде в нас багато сили, раз, два, три. Раз нагнулись, два прогнулись, дню новому посміхнулись, дню новому посміхнулись, раз, два, три. Туп, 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 хлоп, хлоп, хлоп. Разом весело стрибаєм і зарядку починаєм. Туп, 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 хлоп, хлоп, хлоп. Разом весело стрибаєм і зарядку починаєм. Як зайчата пострибаймо, раз, два, три. Як пташата помахаймо, раз, два, три. Вниз присіли, підхопились, кругом себе покрутились, кругом себе покрутились, раз, два, три. Туп, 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 хлоп, хлоп, хлоп. Разом весело стрибаєм і зарядку починаєм. Туп, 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 хлоп, хлоп, хлоп. Разом весело стрибаєм і зарядку починаєм.
Молодці! А зараз пропоную вам пограти в гру «Планета сумує, планета радіє». Подивіться, будь ласка, на перший малюночок. Тут планета радіє чи сумує? Звісно, сумує. А тут? Радіє. А на цьому малюнку? Сумує, вірно. А тут? Так, радіє. А на цьому малюнку планета сумує чи радіє? Звісно, сумує. А ось діти збирають макулатуру. Планета сумує чи радіє? Звісно, радіє. А на цій картинці?
Вірно, сумує. А на цій картинці? Радіє. А тут радіє земля чи сумує? Вірно, сумує. Молодці, дітки, дуже добре. Я впевнена, що ви тепер знаєте, що про нашу планету потрібно піклуватися. Сподіваюсь, ви будете дотримуватися простих правил, і наша планета буде радіти. Це висаджувати нові дерева, не смітити та прибирати сміття, віддавати перевагу екологічному транспорту, давати сміттю друге життя та піддавати його вторинній переробці, сортувати сміття та економити природні ресурси. А наше заняття завершується. Я кажу вам до побачення та до нових зустрічей!